Прогноз погоди в Україні з 22 по 24 травня. 22 травня вітер переважно північно-східний, 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни без опадів. Температура повітря вночі плюс 5-10, на високогір'ї плюс 2, плюс 4, вдень плюс 20-24, в горах плюс 16-20. На півночі країни, на Житомирщині та Київщині без опадів. На Чернігівщині також без опадів, крім Прилуцького району, де після 15 години очікується дощ, можлива гроза. Слабкий дощик також можливий у Бахмачі ввечері. На півночі Сумщини до 14 години без опадів. Після 14 години часом дощ, гроза, при грозі посилення вітру нестійкого напрямку більше 15 метрів за секунду. Вночі на півночі без опадів. Температура повітря вночі плюс 7-9, вдень плюс 20-24. В центрі, на Вінниччині без опадів. На Черкащині після 15 години місцями дощ, гроза, при грозі посилення вітру нестійкого напрямку більше 15 метрів за секунду. В Кропивницькій області після 13 години місцями дощ, гроза. На Полтавщині також після 13 години дощ, гроза. І на заходній Дніпропетровській області місцями після обіду дощ. Температура повітря вночі від 8 до 12 градусів тепла, вдень плюс 20-24. На півдні, на Одещині після 15 години місцями дощ, можлива гроза. На Миколаївщині після 14 години місцями дощ, гроза. На Херсонщині та Запоріжжі слабкий дощ, місцями буде йти зранку, вдень при розвитку купчасто-дощової хмарності, місцями помірний дощ, гроза. І на сході країни також очікується дощ, місцями з грозами. Вночі місцями слабкий дощ. Температура повітря на півдні та сході вночі від 10 до 15 градусів тепла, вдень плюс 20-24. 23 травня вітер східний, північно-східний, 4 пориви 9 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни без опадів. На півночі, на Житомирщині без опадів. На решті території вдень місцями дощ, гроза, при грозі посилення вітру нестійкого напрямку більше 15 метрів за секунду, шквал. В центрі на Вінниччині без суттєвих опадів. На решті території вдень місцями дощ, гроза, можливі шквали. На півдні також вдень місцями дощ, гроза, шквали. І на сході країни місцями слабкий дощ буде йти зранку, вдень місцями помірний дощ, грози. Вночі слабкий дощ місцями очікується на Херсонщині, Кропивницькій області, Дніпропетровщині, Полтавщині і Запоріжжі. Температура повітря вночі від 8 до 15 градусів тепла, в горах плюс 2, плюс 6, вдень плюс 20-25.
І 24 травня погоду України буде визначати циклон центром над півднем України. Вітер нестійкий, 3 пориви 8 метрів за секунду, мінлива хмарність. На заході країни без опадів, тільки на заході Львівської, Закарпатської областей вдень місцями може бути слабкий дощ, вночі без опадів. На решті території України вдень часом місцями дощ, сильний дощ, гроза, град, шквал. Вночі слабкий дощ очікується тільки на південному сході, крім Одещини. Температура повітря вночі складатиме від 8 до 15 градусів тепла, в горах плюс 2, плюс 6, вдень плюс 22, 27. Після грози спад температури до плюс 18 і поступове підвищення.